А перед початком цього відео я хочу окремо подякувати Максимові, який мені закинув на Донателло просто величезну суму. Максиме, дякую тобі неймовірно за таку підтримку. І вибач, що я це побачила тільки через місяць, коли зайшла на Донателло. Я взагалі не очікувала, що хтось мені може задонатити стільки, і тому майже ніколи і не заходжу на Донателло. Ще раз тобі дуже і дуже дякую. Всім привіт, мої любі! Скучили за арком? Я теж. Я починаю виживати на новій мапі Фьордур, на якій я ніколи раніше не грала, і для мене це буде щось новеньке. І грати я починаю в трайбі. Знову. Мені давно хотілося спробувати гру в команді, пограти з кимось. І нас навіть буде багато людей, наскільки я зрозуміла. Ось лежать наші мої сутрайбівці, як це кажеться правильно? Привіт! Теж напишу. Так? Привіт! Привіт! Може, я думаю, вони не образяться, якщо я візьму парочку інструментів звідси, а не буду прямо з нуля все робити. Прийшла трішки вже на все готовеньке. В них тут і верстак стоїть, і ще одна скринька. Ну, вже одяг я не буду красти, можливо, це чиясь скринька. Тільки от не розумію, де ресурси? Ага, ось всі ресурси в верстаку. Перше я хочу собі зробити тканевий одяг, щоб більше голяком не бігати. Для цього мені знадобиться волокно та шкіра. Ну, хоча б щось собі зроблю. Ось. Покладу на місце і піду збирати волокно. А волокно у нас збирається з кущиків. Не з цих. Тут, напевно, хтось на паразаврі всі кущики позбирав і не залишилося більше. І заодно і ягідок позбираю. Ягод, ягідок. Особливо цінні чорні ягідки, наркотичні. З них котики робляться. Я не буду повну назву казати, бо мені казали, що не можна на Ютубі, за це будуть наказувати, не можна повну назву произносити. Волокна я трішки набрала.
Можна тепер доробити одяг тканевий. Тут я помітила, моєму персонажу дуже холодно, ми біля води, ми біля пляжу, точніше на пляжі. І тут такий клімат суворий. Штанці, чоботки і капелюшок не зробила. Все, начебто все. Ресурси я поверну і ті, що зібрала. Наркотичні ягідки. Ну, арбалетів скільки. Ого, вже хтось прийшов в тек-костюмі. Напевно, на сусідню мапу злітав. Ух ти! Ух ти! <laughs> А я то і Мейвінга перед носом не помітила. Да, трайб наш розвивається зі швидкістю пулі. Але я думаю, якщо вони будуть занадто швидко розвиватися і я не буду нічого встигати робити, то я просто піду, відокремлюся від них, буду сама собі виживати. Бо в мене немає можливості дуже довго сидіти в грі, заходити кожного дня. Ягідки я перекладу звідси в термошафу, щоб вони не портилися. Ой, я зараз згадала, що потрібно мені вагу прокачувати. Бо з маленькою вагою, з непрокачаною вагою буде дуже, дуже важко переносити щось, будуватися. Я вам не сказала важливу інформацію. Граю я на сервері UARK, і це, напевно, єдиний український сервер, який я знаю. Тому, якщо ви хочете пограти зі мною або в трайбі, то люб'язно сюди запрошую вас. Посилання на Discord сервера я залишу в описі під відео. Приєднуйтеся! Так, ну і спробую я допомагати в розвитку. Наприклад, розділю ось це м'яско, нехай воно портиться. Розділити все, щоб потім зробити котиків. Ягідок в нас багато, достатньо. Наркотичних ягідок. Я не впевнена, чи можна казати слово наркотичні. <laughs> Щодо цього я теж не впевнена. О, скільки тут всього. Я думаю, паразаврика можна трішечки почистити. Нам не потрібно стільки ягідок. Ой, тільки не тут, а відведу його трошки.
Тепер в мене забитий весь інвентар. Тут в мене м'ясо портиться, щоб наробити дуже-дуже багато котиків. Я, напевно, можу ще взяти і розділити все м'яско. Розділити все. А за цей час, поки м'яско портиться, я піду збирати ягідки. Вони навіть потрібні більш, ніж м'яско спорчене. Ось тут є кущики, тільки смолоскип включу, бо вам точно не буде нічого видно. Якщо в мене щось і видно на екрані, то у вас точно нічого не буде видно. Паразаврика я почистила, тепер можна спокійно збирати. Тільки от я думаю, варто йому прокачати не вагу зараз, а шкоду ближнього бою, бо так він буде більш збирати. Мейвінгів в нас стільки вже. Цікаво, це приручив хтось так швидко? Ого. Да, як я й думала. Ого. Спочатку не помітила, випадково відкрила інвентар, а в нас вже он скільки металу. Да, як я й думала, як я й боялася, ми розвиваємося просто моментально. Для трайбу такого це, напевно, і нормально. Я не жаліюся. Потихеньку ми починаємо обустраюватися. Бачу вже кам'яний фундамент. І овіраптор бігає. То може його приручити? А, він приручається яйцями. Додо, а в нас таких зараз немає. Мейвінг знес одне яєчко. Ой, ще одне. Для кіблів знадобиться. Покладу в термошафу. Мені хочеться зробити стріл. Взяти з общої тари один... О, ось один арбалет, а самі стріл наробити багато, щоб самі піти когось приручити. А стріли потрібно вивчити. У нас вже є якесь легендарне седло на тиранозавра. <laughs> Як все швидко. Ладненько, а я собі поки зроблю. Давайте стріл. Ну, нехай 100 буде. З якоїсь частини я зроблю наркотичні стріли, а якусь залишу для самооборони, якщо на мене хтось нападе або якщо когось вбити потрібно буде. Зайвими точно не будуть.
Тепер я візьму наркотиків. Ой! <laughs> Сказала. Сама казала, що не можна, не можна казати, бо YouTube буде карати за це. Я, до речі, не знаю, як саме він буде це робити, але я таке чула, що не можна. І сама от зараз сказала. <laughs> Я думаю, 50 транквілізуючих. Ні, навіть зроблю не 50, а можливо, штучок 30. Такого мені має вистачити, щоб когось приручити. Все, до приручення я готова. В мене є арбалет, транквілізуючі стріли, болоси і м'ясо. М'ясо баранини. Це м'яско полюбляють хижаки найбільше всього. І все, буду йти шукати свого птерчика майбутнього. Сподіваюся не загубити цю базу. Спробувала я поставити мітку на мапі, але чомусь вона не хоче в мене ставитися. Не знаю, в чому проблема. Шкода й тільки, що в мене немає підзорної труби, щоб дивитися рівень здалеку. Але нічого, це такі маленькі труднощі. Весь мій трайб кудись пішов, я з ними не в Дискорді сиджу, бо паралельно записую відео. Але думаю, що пізніше я до них приєднаюся все ж таки, щоб разом кудись побігати, когось поприручати. Зараз мені хочеться саме свій особистий досвід отримати. І тільки зараз я подумала про те, що було б набагато краще зробити одразу сідло на птеранодона, щоб повертатися одразу на ньому, якщо я все ж таки знайду та приручу його. <gasps> Далі я точно не йду, бо я побачила здоровезного тиранозавра. Ой, не тиранозавра, а теризинозавра. Хоча теризинозавр може і погірше буде тиранозавра. Такий же сильний. Хоч і травоїдний, але може вбити легко. Він агресивний. Побіжу в іншу сторону. Ну і якраз я буду пробігати повз базу і там і зроблю якесь сідло на птеранодончика. Найпростіше. Вже рівня мені має вистачати і ресурсів теж. Ви тільки подивіться, яка краса! Я навіть собі й не уявляю, наскільки це гарна мапа. О, я бачу птеранодончика якогось. Одразу приготую болос, щоб його схопити. Він якраз сідає. А ну, якого ти рівня? 140-го! Беру, точно беру. Так, стріли транквілізуючі. 1, 2. Все, спить. Це в нас дівчинка, яка гарненька.
Привіт!
О, привіт.
Привіт.
Я тут птеранодончика приручаю.
Нормально.
140 рівня знайшла.
А нас он люди вже за яйцями віверн літають.
Да, я зрозуміла.
Ого.
Перша година на сервері в трайбі, так і всьо. То вже.
Угу. Каже, до 2-ї години ночі він має притомити гігу.
Поки я чекала, коли приручиться птеранодон, вирішила зайти до всіх в Discord, побалакати. І врешті-решт ця красуня приручилася. Я неймовірно рада, що тепер в мене є літаюча тваринка. Тепер мені буде простіше і цікавіше вивчати нову карту, нові місцевості, літати кудись. Да, тепер в мене ось така лапулька є, гарнюнька. Хоч випуск і получився коротеньким, але достатньо насиченим. І я обов'язково продовжу записувати свої пригоди на цій мапі, своє виживання. Можливо, всередині трайбу будуть якісь цікаві події, або ми зберемося одного разу і підемо приручати когось величезного, наприклад, гіганотозавра. Але не знаю, як там буде далі, подивимося. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою. Ми побачимося в наступних відео.